Всім привіт! Це моя перша частина, як я буду доглядати за Еллі. Це моя дитина, вона поки що спить. Ось таке. Сімчик. Що мене давно не бачила. Так, е, але, будь ласка, наберіть мені десь одну тисячу лайків. Так, я буду придумувати, що зараз робити. Вона зараз має встати. Думаю, що не зараз, але почекаємо. шістдесят хвилин пройшло. Капець. Поки що почекаю. О, вже встав. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. О, мама, люблю Яньку. Доброго. Що ти любиш? Чекай, не пади тільки. А що ти любиш? Знімаю відео. Мам, я ж тебе просила тільки не мене. Угу. Ну то про тебе йдеться. Ти завжди про мене, про мене. Взагалі на мене не реагуєш. Боже, давай збираємось в садочок. Це поки що лежи. Так, перше, що ми будемо вдягати? Я, коротше, сьогодні так прохолодно. Я йдемо отакий бодік. Може, якісь лосінки на шортики. Може, джинсики. Коротше, джинсики. Такі маленькі. Бо вона якраз як джинсики, от бачите, для неї джинсики. Отак во. Далі. Що ще? Ще. Так. Може, кофточку наверх. А я не знаю, чи в мене є курточки для неї якоїсь. Добре, поки що вдягну отак. Знімаю її бодік. Бачите, буде трошки довго, я не вмію. Я вас кладу якось отак. Зараз. О, всім привіт-таки. У мене закінчується відео. Всім па-па. Па-па всім.